Привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі VETA TV, і сьогодні в рубриці «Куди варто завітати у Львові» рекомендую заклад харчування City Buffet. Це мережа самообслуговування. З лівої сторони ми бачимо кофе-бар, тобто ця частина тут напої, десерти. Ціни більш ніж адекватні, вони навіть бюджетні, можна сказати. В праву частину ми заходимо і бачимо знову ж таки стильний дизайн, одразу каса, де розраховується, а ось тут на цьому залі береться їжа. От, як ви бачите, вино, сухарики, чіпси, перші блюда. Великий просторий зал на першому і, звісно, ще є простір на другому поверсі. До нього ми трошки згодом підемо. Одразу приготовані печиво, кава, чаї, все на вибір. Все берете, що вам подобається, і розраховуєтесь уже згодом на касі. Звісно, перед кожним із страв є стікер з ціною. Тобто ви приблизно розумієте, що наскільки ви обираєте. Дуже-дуже смачно. Я взяла декілька салатів. Один із них ходила ще раз брати, потім ще брала піцу по декілька шматків. До речі, бачите, тут одразу приготовані склянки, напої. Все це також берете. Великий вибір десертів. Все свіженьке, часто поновлюється, поповнюється. Соуси, знову ж таки, ще інші десерти. Піцу шматками, як я вже сказала, можна брати, не обов'язково цілу, і це супер зручно. Є виделки і ложки як одноразові, так і багаторазові, щоб вам було комфортно і зручно. Антисептик, звісно, мікрохвильовки, якими можна розігріти, якщо вам недостатньо тепле. Про прибори я вже сказала. Хліб різного виду. А ось тут можна зробити прям одразу свіжесенький фреш з апельсинків. Ідемо на другий поверх. І на першому, і на другому поверсі є розетки, тобто можна підзарядитися. Саме так ми і вчинили, тому що наші телефони були на нулі. До речі, поряд аквапарк, і це супер зручне місце після аквапарку або перед підкріпитися і провести класно час з сім'єю. До речі, на відеоогляд аквапарку залишу посилання під відео. До речі, санвузол достатньо класний, стильний, сучасний. Як ви знаєте, в багатьох закладах немає санвузла, тут є.